Михайло показує учнівський квиток на безкоштовний проїзд в автобусі. Він дійсний до дві тисячі двадцять четвертого. Хлопець навчається в Ужгороді і добирається з Миная. Каже, з травня в нього почали просити гроші за проїзд.
Мені сказали, що я маю платити, бо квиток не дійсний. Я запитав, чому мені не сказали, і я приїхав додому, сказав мамі, і мама зі мною поїхала.
І я пішла з ним, і дійсно водій вимагав гроші. І ми даємо п'ять гривень, на що водій відповів, що повинен складати проїзд повну вартість – сім. І ще нова у нас така фішка з'явилася, можна сказати, що якщо ти їдеш з Миная, ти маєш платити вісім гривень. А якщо ти вже їдеш, наприклад, з Петефі, там до П'яного, то сім. Не розуміємо причину, чому проїзд для школярів є платним.
Гроші за проїзд у приміських автобусах із сіл до Ужгорода почали просити і в пенсіонерів, розповідають жителі Миная.
У нас пенсіонерів
Нас, пенсіонерів, більше мучать аптеки. Не завжди люди хворі, а поїхав раз в аптеку, другий раз в аптеку, це двічі туди і звідти двічі. Та де я візьму тридцять дві гривні?
возьму тридцять два рубля.
Я повинна тепер платити вісім гривень. Так він іще сказав, ви не тільки вісім, ви будете дванадцять іще платити.
Жителька села Минай Олена Ямкова каже, звернулася до Холмківської сільради.
Я не повірила такого, що багате О Т Г, яке, яке стоїть у, першій, у, у перших рядах по, по, по доходах, по податках, стою один раз і все, і, і платить. Сказали мені, що розбираються з цим, нема грошей.
На зупинку в Минаї під'їжджає автобус. Чи треба пенсіонерам та школярам платити за проїзд до Ужгорода, водій Ігор відповідає.
За них ніхто не компенсує. Раніше город компенсував, а зараз ніхто не компенсує.
А скільки взагалі проїзд коштує от з Розівки до Ужгорода для пенсіонерів?
вісім гривень.
А для школярів?
Так ціна одна.
Нових перевізників на маршрути з районних сіл до Ужгорода визначала райдержадміністрація. Головний спеціаліст відділу економічного розвитку В'ячеслав Крупнік каже, перевізники назвали сім пільгових категорій, для яких передбачений безкоштовний проїзд. Школярів і пенсіонерів це не стосується.
Що районний бюджет не в змозі компенсувати перевізникам такі перевезення. Але перевізники на загальних зборах перевізників з адміністрацією прийняли рішення надавати таку соціальну послугу в вигляді пільг певній категорії. Це ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди війни, учасники АТО, ООС, скажімо так, члени їх сімей, інваліди Чорнобильської атомної катастрофи першої і другої категорії і інваліди першої і другої групи, і інваліди по зору першої групи.
В Ужгородському районі, каже В'ячеслав Крупнік, діє програма «Шкільний автобус». Батьки можуть записати дітей у список і їх возитимуть безкоштовно до шкіл. Однак йдеться тільки про довезення з одного села до іншого, тобто до шкіл Ужгорода такий автобус не їздить. Вартість можуть компенсувати з бюджету громад. За словами голови Холмківської О Т Г Тетяни Вачилі, на початку березня перевізник із Трансуж повідомив їм, що школярів і пенсіонерів безкоштовно до Ужгорода не возитимуть.
Ми домовилися, що хоча б до весни, щоб він Це, цей процес продовжився. Поки вони були в городі, це було в городі, зараз він виграв тендер в районі, і це вже проблеми О Т Г. В бюджеті ми не планували в грудні місяці, коли ми приймали бюджет, ці кошти ніхто не знав, що у нас виникнуть питання такі, припустимо, там у березні, у квітні. Тому ми не готові сьогодні, у нас немає вільних коштів, щоб з перевізником домовитися. І сьогодні він не знає, про яку суму йде мова. Тому маємо час, треба промоніторити.
За словами Тетяни Вачилі, за наявності грошей договір із перевізником можуть укласти у липні цього року і почати відшкодовувати перевезення школярів і пенсіонерів до Ужгорода коштом Холмківської громади. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.